Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми на полі, ну тут у нас така фаза, ще флаголист ще повністю не розкрився, то ми так трошки відтягуємося, відтягуємося по внесенню на пшениці. Але це у нас сорти, сорти елітні. І запрошую до співпраці, можливо, кому потрібний буде насінневий матеріал. Це що у нас тут? Прокоментуй, будь ласка.
ер джі ті Reform,
Та подожди, я дай тебе хоч піймаю в камеру.
Бодіцек, да, і Депот посіяний.
Бодіцек.
Сюди посіяний Артіст, Патрас і Аспект. Це шість сортів у нас посіяно еліти. Але Д С В ми для себе тільки будемо вирощувати, бо не маємо права продавати ер джі ті. Три сорти у нас є в продажі. Якщо Д С В домовиться з Ерідоном, якщо в Ерідона не хвататиме якісної пшениці, <laughs> будь ласка, Ерідон, купляйте в нас пшеницю, перепродаж.
Я думаю, скоріше хтось на нас щось положить.
Мабуть, да.
<laughs> Але, колеги, ми не обробляли ще його, щоб сказати, он, ну, по чистоті ви зрозуміли, краї, оці краї листочка, щоб сказати, що якісь проблеми.
Таке.
Ну, це початок септоріозу тут є, однозначно.
От дивіться.
Але, але воно ще не оброблялося в Т два, зрозумійте одне. Да? Покажи, будь ласка.
Ну, посів набагато пізніше, йшов, чим на тому полі, що ми тільки що були.
А, дивіться. Тобто хороший такий, ну, мій палець по ширині, да, виходить там сантиметра два, півтора два.
Півтора-два сантиметри.
Це чи, що за сорт?
Це Артіст.
Артист. Ну, чистий листок, ви зрозуміли, Т два. У нас зараз будемо обробляти в Т два. І зрозуміло, що ми і буде і Т три тут для насіння. І ми працюємо звичайними препаратами, нічого там дивного, дорогого немає, але воно все ефективне.
Друзі, ми його сіємо для себе і сіємо для вас.
Якщо приїдете, попросите щось, ну, будемо думати щось.
Розумієте, коли ми пропонуємо вам е, той посівний матеріал, який, який ми вирощуємо для себе, він так само якісний. У нас та, скільки ми плануємо в цьому році цієї пшениці, Петрович?
Бо... Та ну типу. Багацько.
Багацько, ладно. Продержимо в таємниці.
Щось план. Да, оцім, скажемо.
Так що, друзі, пшениця є в наявності, вірніше буде в наявності, надіємося, що вона не згорить. Так що, ну, поки все добре.
Да. По результатам поділимося, що воно до чого. Так що тримайтеся, успіхів вам.